Я записування починаю, вже як є.
шістсот
І так, шістсот шістдесят шість, шістсот шістдесят сім. Так, шістсот сімдесят дев'ять. Продовжуємо. шістсот сімдесят дев'ять.
шістсот п'ятдесят дев'ять.
Так, зараз я висвітлю вам. шістсот сімдесят дев'ять. Познач на координатному промені, дивіться, точки до десяти. Давайте відрізок десять сантиметрів, стандартний десять одинадцять проведемо, щоб нам зручно було. Оце нуль.
десять, десять, одинадцять.
Так, де, ну, десять-одинадцять сантиметрів, так. один сантиметр це буде одиничний відрізок, одразу позначимо. Напрямок координатного променя позначимо. І можна е, працювати з точками. Давайте зараз секунд десять-п'ятнадцять ви позначаєте на ньому. Все, і йдемо далі.
Доброго ранку, тільки зараз підключитися. З чого робити? Промрусь.
Так. Все, давайте тепер е, позначати точки. Що у нас е, по точках? У нас точка А з координатою якою повинна бути три. Бачите? Точка А з координатою три. Всі побачили? Скільки сантиметрів для цієї координати ми з вами е, відрахуємо? Якщо це один, значить два. Там, де три сантиметри, поставили риску, поставили точку А і написали трійку. Ось це у нас А з координатою три. Ось так позначається. Семен Семенович. Далі. Точка Б з координатою дев'ять. Скільки сантиметрів? Якщо один сантиметр – це одиниця, то для точки Б з координатою дев'ять нам скільки треба буде сантиметрів відрахувати?
Дев'ять.
Дев'ять.
дев'ять, так, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ятку поставили, поставили точку Б.
Пішли далі. Це з координатою сім. Відповідно, сімка. Так, це. Ще раз нагадую, координати точки – це її адреса. Так, де вона, в якому місці сидить на цьому координатному проміні. Д і М. Ось і все. Так.
Вони почти в одних і тих же самих місцях.
Так. шістсот вісімдесят два у нас на черзі.
шістсот, номер шістсот вісімдесят два.
Угу. Накресли координатний промінь з початком у точці О. Так, за одиничний від виборі відрізок завдовжки один сантиметр. Так, знову десять-одинадцять сантиметрів. Кстати, зручно. Так, нуль.
Прям
Знову одиничний. Ось це у нас буде один сантиметр, одиничний відрізок. Так, позначаємо на нашому координатному проміні. Познач на промені точки. О А п'ять сантиметрів. Тобто у точки А яка буде координата?
місто.
Так, якщо О А п'ять сантиметрів, ми можемо сказати, від О п'ять сантиметрів відкладемо. Тобто це що у нас буде? Одна одиниця – це один сантиметр, а п'ять сантиметрів – це скільки одиниць?
п'ять одиниць.
п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. А, ой, так, на горі. п'ять. О Б вісім, тобто координата точки Б яка буде?
Вісім.
вісім, так. О, це два. Ну, ви розумієте, що це зовсім номери легкотня, можна сказати. І яким числам відповідають, можна навіть показати, що ви дасте відповідь і на це запитання, написавши, що С з координатою два, Д з координатою чотири, А з координатою п'ять і Б з координатою вісім. Будь ласка, можна і так навіть. Так буде повніша відповідь.
На черзі шістсот вісімдесят шість. Креслити там, ну, не знаю. Може, треба буде креслити, а може ні.
шістсот шістдесят який?
Ось.
А.
Натуральні числа, діти, ви пам'ятаєте, це цілі числа, які лежать на координатному промені між числами сто тринадцять і сто вісімнадцять. Тобто після сто тринадцяти яке число у нас лежить на промені координатному? Як, хто скаже?
сто вісімдесят. Ой, сто вісімнадцять.
Е, після сто тринадцяти що йде?
А, сто чотирнадцять.
Так, сто чотирнадцять, далі що? сто п'ятнадцять, сто шістнадцять і сто сімнадцять.
сто п'ятнадцять.
Далі сто вісімнадцять воно вже не входить. Ось ці чотири числа. Все. Друге. З якого числа почнемо перелік писати?
Е, з
М, З д- м, дві тисячі двадцять
дві тисячі.
дві тисячі
два.
Так, правильно, дві тисячі двадцять два.
двадцять, дві тисячі двадцять три, дві тисячі двадцять чотири, дві тисячі двадцять п'ять, дві, ой, двадцять чотири, дві тисячі двадцять п'ять, дві тисячі двадцять шість, дві тисячі двадцять сім.
Угу. Все. Щось важке є? Нема.
Тут більше писати, чим
Тут більше писати, ніж робити, згодна. Так, а ось наступний номер усний буде. шістсот вісімдесят сім. Я його вам скопіюю, зараз опрацюємо, але ви номер не пишіть. Яка з двох точок на координатному промені розміщена ліворуч від іншої? Тобто, і кому важко, подумки, малюємо координатний промінь, і мені треба сто дев'ятнадцять і сто вісім, так, дві точки поставити. Ось тут що мені писати зліва? сто дев'ятнадцять чи сто вісім?
М, сто вісім.
сто вісім.
сто вісім, так, а тут сто дев'ятнадцять. Чому? Ви пам'ятаєте, що сто вісім
Тому що промінь він йде
Тому що це мій
менше, так?
зліва направо і куди йде, то тим менше.
Правильно, тому що у нас яка властивість є? Чим більше число, е, тим правіше воно на проміні.
тим
Чим менше число, тим ближче до нуля, так, до початку відліку. Тим, тому зліва менше, справа більше число пишемо. Головне бачити, де у нас початок відліку координат. Це, це логічні.
І ми це не пишемо.
Що?
Ми це не пишемо.
Ні, не пишете. Та ну сенс, що вам.
Точно.
Хто хоче, може написати, але тут більше, тут ще більше писати, ніж робити. Кому дійсно важкувато, ну, не полініться, накресліть. Ну, але не знаю, якщо є така у вас потреба. Так. шістсот дев'яносто. Ой. Я все намагаюсь на комп'ютері скріншот натиснути, зйомку скріншота, а я ж на ноутбуці думаю, що воно не спрацьовує. <coughs> Так, ось наш малюночок. Шкала спідометра. Яка швидкість автомобіля в кожний з моментів, коли стрілка вказує? Давайте номер шістсот дев'яносто, завдання шістсот дев'яносто. Пишемо. Ви пишіть, у мене не дуже тут місця на екрані. Ви бачите, щоб писати завдання і так далі. Коли точка М, це яка швидкість автомобіля?
двадцять кілометрів на годину.
двадцять, так.
А це як координату написати?
М у нас координата двадцять, тому тире пишемо двадцять кілометрів за годину.
Три. А,
Давайте таким чином. Е, далі, зараз трошечки посуну. Там К, вон, її майже не видно, але що робити? Н. Яка координата у точки Н?
вісімдесят.
вісімдесят.
сімдесят. Так, значить вісімдесят кілометрів за годину. Далі точка К. Яка координата?
М, У К у неї двісті.
Угу. двісті. Ну, хм. Ну, дуже небезпечна швидкість в умовах міста.
Можна і збити людину. Так.
Все ще безпечно.
Дуже, дуже високі вимоги до дорожньої обстановки повинно бути при русі на такій швидкості.
L це L це це
L.
двісті десять.
двісті,
Е-е-е.
Чому двісті десять, двісті десять, ой,
там двісті,
Між двісті
двісті,
двісті, двісті, двісті, двісті
двадцять і двісті сорок.
двісті тридцять, двісті
двадцять п'ять.
двісті тридцять.
тридцять.
Ви ж бачите, плюс двадцять іде. Між двісті двадцять, ось, і між двісті сорок. двісті тридцять. Ну і далі, то, то, то нереальна звичайна швидкість, тут е, машина не буде з такою швидкістю ні по якій.
Триво, тривога.
Це Формула один.
Тільки так, ну, на змаганнях спортивних згодна.
Вечір.
Я ж кажу, що, але ж там, ви ж знаєте, на формулі, які вимоги до полотна, до гуми у автомобіля і так далі.
А скільки, скільки на П?
І прямо форм-фактор, який у цього автомобіля. Тобто просто повинно збігтися безліч умов, щоб відносно безпечний рух на цій швидкості був. двісті дев'яносто, теж між триста і двісті вісімдесят, побачили, так. Добре. Давайте тепер е- запишемо домашнє завдання. У нас час уроку вже спливає, хвилиночка залишилась.
Зразу тривога почалась.
О, так?
Там я почула, що заробила.
Тільки що?
Ні.
Угу.
Ні, у мене такого нет.
Так.
Зараз я гляну. А чого за?
У мене такого немає.
Діти, шістсот вісімдесят три номер. Записуйте, я поки не висвітила. шістсот вісімдесят три, шістсот вісімдесят вісім і шістсот дев'яносто чотири. вісімдесят три, вісімдесят вісім, дев'яносто чотири. Зараз я вам напишу. Так. шістсот вісімдесят три, до побачення, шістсот вісімдесят вісім, шістсот дев'яносто чотири.
До побачення. До побачення.
Це домашнє. Все, до побачення.
Гарного вам дня.
Вам гарного дня. До побачення. Щасливо. Буду вимикатись.
До побачення.
До
Побачення, гарного дня.
побачення.
До побачення.